За неї вбивали, карали та принижували. Вона століттями виборювала право на життя та функціонування. І не просто змогла відстояти себе, а й із новою гучністю та силою зазвучала не лише в Україні, а й у всьому світі. Українська мова пройшла шлях від мучениці до виду озброєння. двадцять першого лютого світ відзначає День рідної мови. Українська живе, розвивається й активно наповнюється. Вона віддзеркалення нашої реальності. Вона меч, який дає гідну відсіч ворогу. Це освітній проєкт «Proмову». Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Хоча мовне питання в Україні досить довго було непростим, утім зараз усе стало на свої місця. Зараз будемо з'ясовувати, у чому причина складнощів та як вторгнення агресора посприяло лагідній українізації. Про все по черзі. Проголошена Путіним мета – захист російськомовних. Справжнє блюзнірство на тлі жертв Маріуполя, Волновахи, Бучі, Ірпеня. Питання мови насправді стало лакмусовим папірцем. Адже щойно чобіт окупанта ступив на нашу землю, українці масово почали відмовлятися від мови агресора. Українська поступово починає домінувати в тих регіонах, південь і схід України, а також у сферах, наприклад, неформальне спілкування, професійна зайнятість, віртуальний простір, де тривалий час не посідала провідних позицій. І мені насправді надзвичайно приємно щоразу, оновлюючи дані, демонструвати збільшення україномовної частки населення в нашій країні. Згідно з опитуваннями дослідницької компанії Gradus Research, станом на грудень дві тисячі двадцять третього року шістдесят п'ять відсотків опитаних у побуті обирають мовою спілкування українську. Порівняно з квітнем дві тисячі двадцять другого року цей показник зріс на десять відсотків. Збільшення кількості україномовних фактично демонструє позитивну динаміку національної ідентифікації. Утім, забувають мову агресора не лише пересічні українці. Володимир Зеленський до президентства часто говорив російською. Нині ж, коли йому все ж доводиться мовити нею, що буває вкрай рідко, він не може дібрати відповідників. Очевидно, став забувати мову окупантів, що безумовно тішить.
Это толпы, то есть не толпы, извините, я не могу про людей сказать кучи, кучи, я не могу найти русское слово правильное. Я, я просто не знаю, як це сказати російською мовою. Ну, ну,
Маємо ще один здобуток, про який неможливо змовчати. Українці почали значно більше читати. І не просто читати, а обирають саме україномовні книжки. За даними дослідницької агенції «Інфосапіенс», у дві тисячі двадцять третьому році п'ятдесят чотири відсотки читачів в Україні зупинили вибір саме на українській книжці. Якщо порівнювати із дві тисячі вісімнадцятим роком, то ця частка зросла більш ніж удвічі. Натомість тих, хто читає російською, поменшало з двадцяти восьми до десяти відсотків. Ми вирішили не гаяти часу і розпитали в киян та гостей столиці, якою мовою читають нині і які книжки їм до вподоби.
Я люблю читати сучасну прозу. Конкретно книжки не назву, але люблю сучасну прозу.
Три найулюбленіших. Е, Білий клик Джек Лондон. Е, Раз, це просто з дитинства, я пам'ятаю. Потім, ну, хай буде Валер'ян Підмогильний місто, а третьої ще нема.
Читаємо багато.
А що читаєте? От що найулюбленіше у вас?
Ну, переважно детективи або якусь там історичну літературу найчастіше.
Читаєте книги?
А загалом не, не часто. Не часто.
Звісно, люблю.
А змінилися ваші вподобання стосовно книг з початком війни?
Звісно, змінились, тільки українську читаю.
Російською мовою я вже не читаю. Ну, там російські видання, оце табу.
Любите читати загалом?
Е, ну, люблю, але часу немає.
Угу. Тобто зараз не читаєте, так?
Е, є одна книжка, яку хочу прочитати, але да, треба почати, ну, немає <laughs> часу.
Ми постійно кажемо, що українська мова шириться світом. Утім, ніколи ще не вдавалися до цифр і фактів. Сьогодні виправимо це. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну понад мільйон триста тисяч людей у світі почали вивчати українську мову на знак солідарності. Про це повідомляє онлайн-платформа для вивчення мов Duolingo у звіті за дві тисячі двадцять другий рік. У компанії зазначають, що вивчення української мови залишається стабільним протягом і дві тисячі двадцять третього року. Найсерйознішими учнями курсу української мови назвали користувачів з Австралії, Канади та Фінляндії. А які ж плани держави на поширення української мови за кордоном, нам розповів уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь.
Серед пріоритетів це і поширення української мови за кордоном. І, звичайно, це викликано і тим, що мільйони наших співгромадян досі перебувають за межами нашої держави. Тому українознавчий компонент у закладах загальної середньої освіти, яким забезпечили наших школярів, це один із перших кроків. На рівні університетському це, звичайно, відкриття і забезпечення діяльності кафедр української мови або українознавчих студій. Я підтримую ініціативу першої леді, яка запропонувала книжкові полички, а також аудіогід української мови.
Наша команда не змогла залишитися осторонь і в Міжнародний день рідної мови провела мовний патруль вулицями столиці. Скільки голосних в українській мові?
Шість, мабуть.
Секундочку, десь дванадцять.
Виходить вісім, але мені чомусь здається, що їх дев'ять.
Якою статтею Конституції закріплена українська мова як державна?
Хай буде одинадцять.
Десять.
Нехай буде одинадцята.
Яку літеру з ідеологічних міркувань у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році штучно вилучили з українського алфавіту?
Ну, логічно було б те, що відрізняє нашу мову від усіх, так, це, мабуть, буква «Й». Ну, з двома крапочками.
І. Може, «ї» з двома, з двома точ, крапками.
Скільки «н» у слові «незрівнянний»?
Чотири.
Незрівнянний. Три.
Не, зрівняний, чотири.
Що означає діалектизм дзигарок?
Ну, дзига – це у нас хтось такий шустряк, а дзигарок, ну, може, також якийсь шустрячок такий, не знаю.
Цигарок.
Думаю, що це щось пов'язане з дзигою, може щось швидке.
Як звучатиме українською слово «поднос»?
Ну, я б сказала деко.
Таця.
Таця.
Що означає сленгове слово «рофл»?
Не знаю, чесно.
Конотація якась негативна у мене, мені здається.
Це прикол, типу, роз, розвод, жарт.
Які перші задокументовані українські слова? Сало і горілка, кінь і воїн чи мед і страва?
Хай буде воїн.
Кінь, воїн, ну і нехай буде мед.
Мед і воїн.
Читайте книжки українською, спілкуйтеся нею, поширюйте, удосконалюйте і любіть. Не дозвольте нікому і нічому знищити те, що століттями виборювало право на життя. І не забувайте дивитися освітній проєкт «Proмову». Зустрінемось за тиждень.